Вітаю, друзі, мій найкращий ліцей, вчителі. Сьогодні цей вересневий ранок нам радісно і сумно водночас, адже війна не дала нам разом зустрітися на нашому шкільному подвір'ї.
Обійнятися, посидіти з улюбленим другом чи подружкою за партою, потеревенити пошепки про літній відпочинок.
24 лютого змінилось наше життя. Кожен почав ще більш любити свою родину, державу, розуміючи, що вдома найкраще, а дім – це Україна.
Багато з нас були вимушені виїхати з міста чи за кордон, тікаючи від окупантів, від сирен і ракет. Проте у кожного в душі палає любов до України, у кожного у серці наростає сум за рідною домівкою, містом, ліцеєм, куди всім нам так хочеться повернутися.
Ми, українці, вільний, нескорений та незламний народ. Наш патріотизм та позитив вбиває ворога. Ми одне ціле. Так, як об'єдналися українці, не об'єднається ніхто.
Сьогодні перед екранами моніторів вже зібралась вся наша дружня, велика ліцейна родина. Із різних куточків країни та світу наші діти, вчителі, батьки приєдналися до всенаціонального флешмобу «З Україною у серці».
Місто в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, ворог лежить, мовчить. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.
І ми готові розпочати дистанційне свято «ТелеМіст», присвячене початку навчального року. Під гаслом «З Україною у серці» звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз ми є свідками створення нової історії. В майбутньому ми будемо згадувати це зі сльозами на очах. За свій народ, за наших героїв, які жертвують своїм життям, аби врятувати державу. Не можемо сьогодні не влаштувати хвилину мовчання в пам'ять героїв, які загинули за незалежність України.
Ми бачимо, якою ціною виборюється мир, спокій та цілісність України. Ризикуючи життям щомиті, наші військові боронять Україну, літніх людей, жінок та дітей, щоб ми могли відчувати себе у безпеці та вважають це своїм святим обов'язком.
Ви маєте те, чого не купиш – патріотизм і хоробрість. Ви справжні чоловіки, справжні офіцери, воїни, бійці. Дякуємо вам.
Я так сумую за рідною школою, але впевнена та вірю, що скоро ми повернемося у її стіни.
Засумувала без дитячого сміху, без веселих педагогічних нарад і наша директорка Людмила Володимирівна. І вже з нетерпінням чекає, щоб привітати наших ліцеїстів, педагогічний колектив та батьків. Запрошуємо її до слова.
Шановні наші учні, колеги, батьки і вчителі, сьогодні хочу привітати всіх з Днем Знань. Розпочинається новий навчальний рік. Бажаю кожному великого успіху, цілеспрямованості, міцного здоров'я, досягнення у поставлених цілей. Нехай наші діти радують нас особистими перемогами, своїми талантами. Вітаю наших першокласників, які вперше переступили поріг у храм мудрості. Вас чекають нові друзі, цікаве навчання, привітні вчителі, успіхів, сил, наполегливості, енергії, добра і терпіння вам. А ми докладемо усиль, щоб навчальний рік запам'ятався яскравими і добрими враженнями. Вітаю всіх зі святом, з Днем Знань, успіхів, миру, цікавого навчального року, впевненості у ваших перемогах.
Оборонці землі української, різна за віком, політичними уподобаннями, професіями та соціальним станом, яких об'єднала любов до батьківщини. Наші захисники також мають що сьогодні сказати вам, любі ліцеїсти.
Щирі вітання вам, дорогі наші діти, любі хлопчики і дівчатка. Сподіваємося, знаєте, чим займаємося? Захищаємо нашу рідну неньку Україну. І знаєте, дорогі наші друзі, нам дуже важливо завжди отримати від вас підтримку у вигляді таких саморобок, гарних малюнків і віршів. Тому надсилайте нам їх, і ми разом з вами будемо молитися за нашу державу.
І я дуже хочу, щоб кожна дитина, не тільки в нашій країні, відчувала навіть на відстані турботу своїх батьків. Мирного неба всім! З вітанням з Миколаєва. Бажаю щастя, вірте в ЗСУ. Слава Україні!
Що ж, настав час, щоб познайомитися із найменшими учнями, для яких цей день особливий, адже сьогодні для них відкриється перша сторінка ліцейного життя. Тож зустрічаємо наших першокласників.
Школа зустрічає нас, ми йдемо у перший клас. Початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайні. Різні в світі є країни, гарні і багаті. Та найкраще в країні вчитись, мріяти, зростати.
Старанно букви буду вчити, щоб прочитати про все на світі. Я навчуся рахувати, щоб з грошима справу мати.
Обіцяю не лінитись, тільки на відміну вчити, рано сонечком вставати, щоб у школу не проспати.
Цікаво, ці зірка в Україні, поруч мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, мене помічник свій буде.
Тож усі йдемо, напевно, на гімназія приймай. Хтось із нас колись можливо, що прославить український край.
Я українка, горджусь і радію, що рідною мовою я володію. І тільки лише я навчуся писати, гордитися буду ти мамченька і тата.
Комп'ютер, телефон, планшет. Нам допоможе інтернет. Ми обіцяємо старатись, на землі нашій не здаватись.
Ми школярики малі, діти рідної землі, ідемо перший клас, бо наука кличе нас.
Я учитимусь як слід, буду вірним сином, наймилішим в цілім світі рідній Україні.
Мене звати Петровка Теді. Україно, не дивись, що я така маленька. Щас мене, я швидко підросту. І усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу.
Ось такі вони, наші юні школярики-патріотики, такі маленькі, проте вже надзвичайно жваві та кмітливі. Гідна зміна нашим випускникам, так?
Згодна, дорогі першокласники, двері в нову українську школу вам відчиняє ваша перша вчителька Ярова Олена Володимирівна.
Мої вітання усім учасникам освітнього процесу. Новий 2022-2023 рік приготував для нас усіх великі виклики. Але ми разом з вами все здолаємо, я впевнена в цьому. Свято першого дзвоника знаменує початок навчального року, а для першокласників – початок шкільного життя. Я допоможу вам, мої дорогі першокласники, відкрити нові знання, нові вміння, навички, а головне зрозуміти, що кожен з вас може бути трішечки чарівником, якому підкориться багато наук і нових відкриттів. Кожен з вас ніби особливий вогник, об'єднавши який ми разом створимо велике, тепле сяйве під назвою «Наш дружній перший клас». Будьте відповідальними, будьте наполегливими, допитливими. Тепер ви теж повноправні жителі країни знань.
Їна моя солов'їна, народилася ми в твоїх казках, твоя мудрість вишневих перлин, процвітає, мов маки в полях. Я для тебе від серця найкраще заспіваю чарівні пісні, і хай як квітка зростає слава і гордість твоєї душі.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Від серця до серця одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліно, в складний і непростий для всіх час. Ми нація, дух міцний, ті, хто повстали із заходу, сходу, і дорослі малі. Ми стільки вже бачили всього і втрачали, що ми не підемо з своєї землі.
Друзі, вчителі, прийшов час зустрітися одне з одним у колі своїх улюблених класів. З радістю запрошуємо вас на перший урок.
Учням бажаємо терпіння і натхнення, вчителям творчої наснаги.
Усім серцем віримо у перемогу.
Все буде Україна!